Другою гонкою на сьогодні став чоловічий спринт. З перемоги розпочинає етап у Хохфільцені Йоханнес Бьо попри один промах. Таким чином норвежець повертає собі лідерство у загальному заліку. Срібло з чистою стрільбою здобуває Стурла Легрейд. Це третій подіум в сезоні для норвежця, 4,2 секунди відставання. І четверта медаль в кар'єрі сьогодні у Fabien Claude з нулем на вогневому рубежі. У француза 6,8 секунди відставання. У квітковій церемонії Ендре Стрьомсгейм, який 0,6 секунди поступився третьому місцю, Вебйорн Сойером та Себастьян Самуельсон. Варто відзначити Мартіна Улдаля, який фінішує сьомим, демонструючи при цьому свій personal best. На 10-й позиції Кемпбелл Райт, який захоплює лідерство у списку молодих біатлоністів, випереджаючи Віталія Мандзина на 11 очок. 13-тим фінішує Ерік Перо, маючи один промах та втрачаючи при цьому жовтий біб лідера. А найшвидшим сьогодні став Емільєн Жаклен, який фінішував 14-тим, у нього 3 штрафних кола. Три українця кваліфікувались до гонки переслідування. 15-тим став на фініші Дмитро Підручний з одним штрафним колом, Віталій Мандзин 33-й, маючи одну хибу, і 39-й Антон Дудченко, у нього також один промах. Богдан Цимбал з двома штрафними колами закінчив гонку на 88-й позиції.